Лічба в межах п'яти. Геометричні фігури. Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, діткам усім і усьому прекрасному. Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Іринка, і вона запрошує нас у подорож.
Ми по стежці йшли, йшли, й у лісок прийшли. Ви навколо озирніться і уважно подивіться.
Хто у лісі живе? Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик, який зветься? Так, правильно, зайчик. І зайчик не один, їх багато. Давайте їх порахуємо зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього зайчиків? Так, їх п'ять. А тепер рахуємо справа наліво. Один, два, три, чотири, п'ять. Їх стало більше? А може менше? Ні, їх п'ять. При... Прилетіла сорока і налякала зайчиків. Вони розбіглися по всій галявинці. Скільки зараз зайчиків? Так, їх також п'ять, тому що кількість не залежить від розташування. А що люблять їсти зайчики? Так, вони люблять їсти моркву, капусту і різні корінці. А де ж овочі ростуть? Так, на городі. Наші зайчики теж сходили на город і набрали в свої кошики для себе смаколиків, а ми допоможемо їх їх порахувати. Скільки капустинок у зайчика в кошику? Один, два, три, чотири. Так, чотири капустинки. Скільки морквинок назбирав цей зайчик? Давайте порахуємо. Один, два, три. Так, три морквинки.
А цей зайчик назбирав і моркви, і капусти. Давайте порахуємо, скільки морквинок у зайчика у кошику, а скільки капустинок. Отже, одна, дві, дві морквинки, а капустинок одна, дві, три. Так, правильно, дітки. Граючись, наші зайчики натрапили на чарівну геометричну галявину, де росла ялинка, квіточка та деревинка. Діти, з яких геометричних фігур складається ялинка? Так, з трикутничків та квадратика. Давайте скажемо, скільки трикутничків у ялиночки? Один, два, три. Так, їх три. А квадратиків? Так, квадратик у нас один. А з яких геометричних фігур складається квіточка? Так, з квадратика, кружечків, прямокутника та трикутничків. Скільки кружечків має квіточка? Один, два, три, чотири, п'ять. Так, квіточка має п'ять кружечків, а квадратиків? Так, один. А прямокутників? Так, теж один. А трикутничків? Один, два. Так, два трикутничка. Діти, а з яких геометричних фігур складається деревинка? Так, деревинка складається з одного кружечка та одного прямокутника. Так, молодці, дітки!
Дякую вам, любі друзі, що сьогодні подорожували разом зі мною. Будемо ми ще зустрічатись, про все цікаве дізнаватись. До побачення!